Сьогодні в Тернополі з'являються ще одні пам'ятні знаки про нашого земляка, про нашого героя, який навчався в цій школі, про якого до цього часу вчителі згадують як про добру дитину і старанного учня, який жив звичайним мирним життям, мав свої плани, мрії, задуми. Але коли почалася російська окупація, коли Україна опинилася в небезпеці, одним з перших став на захист своєї країни. Був справжнім героєм. На жаль, 17 жовтня 23 року загинув, виконуючи бойове завдання. Пані Орися, ми сьогодні звертаємося до вас. Жодні слова не залічать тої болючої рани, але ви маєте пам'ятати, що ваш син загинув недаремно. Завдяки йому Україна залишається незалежною. Він і його побратими зупинили наступ, вони зупинили геноцид українського народу. Тому він завжди буде в нашій пам'яті. Вічна пам'ять і слава Віталію. Слава Україні!
Героям слава!